Оксана Михайлівна, ви вже сьогодні виписуєтесь додому.
Так, їду додому.
А куди їдете?
Полтавська область, місто Лубни.
А як ви нас знайшли?
По Фейсбуці.
Фейсбук, Тікток, <laughs> да.
Тік-ток, Фейсбук, ну інтернет, так.
Оксана Михайлівна, я можу сказати, з приводу чого звернулася?
Ну, звичайно, так.
Звернулась до нас з приводу величезної матки, і що спричинило такі розміри, це міоматозні вузли. Ви вже давно з ними ходите, да?
Так, так.
А боялись весь час?
Боялась і думала, хто мені допоможе. Слава Богу, знайшла вас і не пошкодувала. Дуже задоволена. Ну, думаю, що все буде благополучно.
Я переконаний, що все буде добре, тим паче, що операція виконана лапароскопічним методом. Це дуже важливо для жінки, для Оксани Михайлівни.
Ну,
Нема розрізу, нема травми. Через маленькі отвори. І операція була коли? В п'ятницю чи коли?
В п'ятницю, 14-го, так.
В п'ятницю. І ось сьогодні понеділок, і ви від'їжджаєте додому і посміхаєтесь, правда?
Ну, ми вже їдемо, так, їдемо. Ну, звичайно, додому. Я вам щиро вдячна, вашій клініці, вашому медичному персоналу, всім лікарям, анестезіологам. Дівчата дуже молодці, всі так, ну, все дуже-дуже гарно пройшло. Я вам щиро вдячна.
Я радий.
І вам, що ви мене спасли.
Я радий.
Бо носилася з тим 10 років і не знала, що мені робити.
Я радий. І ми вам дякуємо, що ви обрали клініку Біляка, приїхали до нас здалеку.
Здалеку. Бо я в Польщі, мені там пропонували безкоштовно зробити. Але я не знаю, чи лапароскопічно, бо вони дивилися, ну, я думаю, що там би лапароскопічно б не зробили мені. А був би такий розріз, і я не, ну, вирішила приїхати сюди додому і до вас.
Я вам скажу, на сьогодні оперувати жінок розрізом, ну, це вже не вчорашній день. Це вже Оперують.
Ну, оперують, мабуть. Я думаю, що якщо такі великі розміри, то оперують.
Оперують, ну, бо не мають такого досвіду, як маємо ми, а ми інструмент вже тримаємо в руках дуже давно.
30 років я вас слухала. Так. Ну, я дуже вам вдячна. Всього найкращого вам. Дякую.
Міцного вам здоров'я.
Дякую, дякую і вам і всім, всім. І хай вам Бог допомагає спасати людей.
Дякую, дуже приємно. Спасибі.
Дякую.